Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми списуємо з друкованого тексту із завданнями. Та для початку привітаємось. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати «Добрий день!» Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Повтори за мною чистомовку. Ри, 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 ри. Я знаю кольори. Алки, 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 фіолетові фіалки. Ашка, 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 біленька ромашка. Син, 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 помаранчевий апельсин. Відгадай на загадку. Хлопчик – стовпчик дерев'яний, замість носика – графіт. Неледачий і слухняний, він малює все як слід. Як же зветься молодець? Ну, звичайно, олівець. Трошки розімнемось, закінчи речення. Я візьму зелений олівець і намалюю. А тепер скажи все речення повністю. Скажи речення і продовжи його. Я візьму жовтий олівець і намалюю. Я візьму синій олівець і намалюю. Наші олівці ще будуть малювати, а ми поки що пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, обидві руки лежать на столі або парті. Букварик або зошит лежать похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками.
І ось тепер відкриємо наш буквар на сторінці сімдесят один. Саме тут нас чекає наступне завдання. Поруч покладемо ручку або олівець, чим тобі зараз зручніше писати. І, звісно, підготуємо до письма наші пальчики. Наші пальчики готові до виконання завдань, тож нас чекає завдання три у букварі. Прочитай текст, замінюючи малюнки словами. Для цього постав відео на паузу. Я прочитаю цей текст, а ти перевір, чи вдалося замінити всі малюнки словами правильно. Якось олівці вийшли на прогулянку. Вони зустріли хлопчика і дівчинку. Хлопчик узяв синій олівець і намалював дзигу, а дівчинка намалювала ведмедика. Гарні малюнки. Тож головне завдання сьогоднішнього уроку – списати цей текст у букварик, записуючи замість малюнків слова. Якщо ти впевнений або впевнена в своїх силах, можеш прямо зараз поставити відео на паузу та записати цей текст у букварик. Якщо ж тобі досі ще потрібна допомога, додивись далі.
Якщо ж тобі досі ще потрібні маленькі підказки, зверни увагу, на екрані я залишаю алфавіт, раптом якась буква забувається трохи. А ще ліворуч у кольорових рамках слова, які замінюють малюнки. Щоб ти менше заплутався чи заплуталась в написанні букв. Тож тепер постав відео на паузу, запиши текст у букварик, користуючись підказками. Коли ти допишеш весь текст до кінця, повернись до перегляду. Не забувай, в кінці речення завжди буде стояти, стояти крапка, знак питання або знак оклику. Ну а початок речення ми завжди пишемо з великої літери. Тож відео на паузу і виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. Що ж, по закінченню уроку сфотографуй свою роботу і обов'язково надішли її вчителю для перевірки. Тоді й дізнаєшся, чи все у тебе вийшло. Ну а ми трохи відпочинемо. Сідай зручненько та зробимо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Трохи відпочили? Повертаємось до роботи. Олівець або ручка нам вже не знадобляться. Давай складемо сенкан. А ось про що буде цей сенкан? Про олівець. Одним словом, що? Олівець. Два слова. Який олівець? Гострий. Три слова. Що робить олівець? Я почну, а ти продовжи. Креслить. А ще, що робить олівець? Додай ще два слова. Склади речення з чотирьох слів про олівець. Робимо висновок одним словом. Що ж таке олівець? Олівець – це приладдя, яке допомагає нам вчитись або малювати, або креслити. А тепер трохи загадок. Настрибався зайчик в волю, білий слід лишав по полю. Ми за ним спостерігали, слово «мама» прочитали. Після чого залишиться слід, який можна прочитати як слово? Так, це крейда. Наша крейда, якою ми пишемо в класі на дошці. Давай складемо речення про крейду. Порахуй, скільки слів має бути в реченні. Скільки ліній, стільки й слів. Тож, чотири слова. Якщо в реченні стоїть в кінці крапка, то це буде розповідне речення. Просто про щось розповімо. Склади речення про крейду з чотирьох слів. А у мене вийшло таке речення. Я люблю малювати крейдою. Ще одна загадка. Дерев'яний та довгенький. Хвостик в нього є маленький. Як у фарби хвіст вмочає, все довкола розцвітає.
Так, це пензлик, звичайно. Давай складемо речення про пензлик. Скільки в ньому має бути слів? Три слова. В кінці речення стоїть знак питання, то це буде питальне речення. Щось запитай про пензлик. Якого кольору пензлик? І ще одна загадка. Худорлява й вертлява на папір біжить у справах. Закарлючки полишає, у пеналі спочиває. Так, це ручка. Абсолютно правильно. І про ручку ми також складемо речення. В реченні буде три слова. Закінчується речення знаком оклику. Тож, мабуть, ми будемо виражати якісь емоції. Радість або захоплення. Наприклад, я склала таке речення. Я пишу ручкою. Ну а тепер встанови відповідність. Уважно прочитай слова в лівому та правому стовпчиках. Для зручності можеш поставити відео на паузу. А потім поєднай ці слова. Давай поєднаємо ці слова разом. Олівець. Який олівець? Які слова зі стовпчика праворуч ми можемо добрати? Новий, жовтий. А тепер доберемо слова до слова зошит. Зошит який? Новий. А ось підказка про ручку вже з'явилась на екрані. Ручка довга, а лінійка довга, зелена. Так. Всі слова ми поєднали. Тож час оцінити свою роботу на уроці. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. А я, звичайно, розфарбую свою.
Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А може, завтра ти попрацюєш краще? Який ти олівець в кінці уроку? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу до уроків. І прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!